Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив рідним загиблих захисників України їхні посмертні нагороди. Мер міста подякував рідним загиблих військовослужбовців за те, що вони постійно підтримували та допомагали їм, а матерям, що виховали істинних героїв та патріотів.
Саме завдяки їхній жертві сьогодні у нашому місті немає такої розрухи і таких жахів, які в деяких інших містах на сході та півдні України. У нашому місті завдяки їм діти ходять у школи та садочки, дорослі на роботу. Відносно мирне життя продовжується. Бажаю, щоб ці нагороди завжди були для вас згадкою про велике серце, велику любов до України, велику мужність та героїзм ваших рідних, наголосив міський голова Ігор Поліщук.
Старшого сержанта Михайла Дарчича, солдатів Юрія Масевича та Олексія Мельничука, а також сержанта Віталія Степанишева нагороджено орденами за мужність третього ступеня посмертно. Нагороди отримали дружини та діти загиблих захисників. Вічна честь і шана загиблим героям.